Сьогодні ветеранська спільнота не мовчить. До процесу змін залучили і ветеранів. Тарас Мацюк, ветеран С С О, став радником президента академії. Через свій досвід він знає багато проблем, з якими стикаються ветерани в лікарнях, і готовий працювати над тим, щоб система стала доступнішою та прозорішою.
Ми будемо реагувати, тому він і взяв мене для того, щоб реакція була миттєвою, тому що щоб ветерани е, розуміли, що за них дбають, щоб вони знали, до кого вони звертаються. Друге, що ми зробимо певну гарячу лінію, ми це обговорюємо, про те, що в кожному інституті буде гаряча лінія, де е, конкретно буде розуміння того, що ветерану, е, чи він проплатив за якісь ліки, чи не проплатив, тому що багато фактів є, що кажуть, що ветерани проплачують, да, вони є такі факти. І ми будемо на ті факти реагувати. І думаю, в нас тільки починається правильний розвиток е, президента Академії медичних наук і ветеранського суспільства.
Сьогодні ветеранська спільнота не мовчить. Вона не просто реагує, вона контролює, документує, вимагає змін. Відсутність єдиної державної політики щодо лікування ветеранів – це системна вада, яку потрібно терміново виправляти.